Вітаю, це програма «Спробуй наживо», програма для тих, хто любить і вміє співати. Ми завжди чекаємо таких гостей, відважних. Добрий день, Степане.
Добрий день, Оксана.
Найвідважніший у нас Степан, але він не гість, він співведучий і вірний соратник по живій музиці, я завжди тебе називаю.
Як завжди. Тільки так, Оксана Омелянівна.
Правильно я кажу? Тому що, власне, живу музику ми пропагуємо в нашій програмі і хочемо, щоб ті молоді люди, дорослі, котрі вже, може, мають досвід співати, а хто, може, і не має, то відразу спробували співати по-справжньому.
Немає.
Я, щиро кажучи, дуже мало знаю нашу сьогоднішню героїню, але знаю, що вона має дуже велике бажання заспівати з нашим живим колективом.
Навіть так.
І тому нам час знайомитися, і ми запрошуємо до студії нашу гостю. Десь вона там є. Добрий день! Отака, ой, яка гарна ти сьогодні, така вишивана красуня сьогодні до нас прийшла.
Добрий день.
Добрий день! І, напевне, для початку ти познайомишся з нами і з нашими глядачами. Розкажеш, як ти називаєшся, звідки?
Так. Мене звати Анжеліка, я з Івано-Франківська, живу у селі Загвіздя.
Анжеліка, прізвище ще скажи. Ну так.
Бусля Анжеліка.
Бачиш, тепер вже зовсім знайомі наші глядачі з тобою і ми. Живеш ти в селі Загвіздя, а співаєш ти де? Чи ти тільки от прийшла до нас на програму вперше співати? Ні, напевно.
Ні. Я багато де у заходах, фестивалях виступала.
Не нервуйся, не нервуйся, солодесенька.
Ну, ти просто собі зараз з нами знайомишся, ти не переживай, тому що це не конкурс.
Так.
Ти знаєш, що це не конкурс. Хочемо більше дізнатися трішки про твою творчість. Навіть іноді нас цікавить не тільки музика, а цікавить, чим ти займаєшся, крім музики, що ти любиш.
Я займаюся на фортепіано, 5 років вже ходжу.
А, то ти ходиш в музичну школу, так?
Угу, то музика.
Так.
Угу. Ти піаністка, так?
Ага.
А вокалістка – це вже таке твоє захоплення, так?
Так.
Вокал?
Так.
Чи десь навчаєшся вокалу?
І також я в ансамблі виступаю бандуристів.
Ух ти.
Почекай, а ансамбль бандуристів – це треба грати на бандурі.
Ну.
Ні, я
Можна
А,
просто
співати тільки.
вона співає тільки.
співаю.
Угу, ось так, добре. Ну, але хтось тебе вчить співати?
Так. Мене вчить моя вчителька Ірина Степанівна Люба.
Це де оце все? Ансамбль, вчителька з
Це в
Це
вокалу?
Загвізді, так?
третя школа.
А, це третя музична школа.
Це третя музична школа, це все серйозно. Ну добре, ну, насправді так, ти вчишся грати на фортепіано вже 5 років, так я
Угу.
Так.
зрозуміла. А співати ти вже навчаючись вирішила, що треба ще вдосконалювати вокал? Чи хтось тобі порадив, як це було?
Так, я так мені сподобалося співати, і я полюбила дуже сильно. І я схотіла розвивати свій спів.
Угу. Тобто ти сама собі це надумала, ніхто тобі не радив, ніхто збоку не казав, чи може покликала?
Трошки родина.
А ну-ну. Родина порадила, так все-таки.
А родина це хто, мама, тато чи бабця?
Бабуся
Бабуся все ж таки. Як бабусю звати?
Бабуся приїхала сьогодні, бабуся в кадр не йде, соромиться, все внучка.
Як бабусю звати?
Як бабуся називається?
Світлана Васильівна.
Світлана Васильівна.
Світлана Васильівна, дякуємо вам за внучку, але вона дуже хвилюється, а ми ж не страшні. Ну подивіться, ну хіба ми страшні, дивися, як тут гарно. Тільки пластинки, якісь там диски у нас, ми.
О, дійсно, а я ніколи ж навіть не...
Степане, тут там камера, там наші глядачі і наші оператори.
Йолки-палки.
Подивися, посміхаються, всі радісні, так, знайомимося. Це Владислав, наш оператор, це Тарас, наш оператор. Всі дуже добрі і привітні. І всі хочуть тобі сьогодні допомогти заспівати якнайкраще. Тим більше, що ти співати будеш ще не наживо, ще не живий супровід. Ти будеш співати живим голосом, але під ті фонограмки, котрі ти принесла і котрі ти вже знаєш, правда? Так? Ну, а розкажи про ті пісні, які ти співаєш, не тільки про ті, що нині, а взагалі, от що ти співаєш, що ти любиш співати, слухати?
Я перше передивлююся всі пісні, які мені подобаються.
А де ти їх передивлюєшся?
В Ютубі?
В інтернеті.
Ну.
Ну, все тепер в інтернеті, все, що хочеш, є в інтернеті.
Ну а що?
Мені дуже сподобалося багато
Яких?
Якусь артистку ти хочеш згадати?
артистів, багато
Крістіна Агілера.
Ну, які?
артистів.
Ну, не збивай дитину, хай вона подумає, які то артисти тобі подобаються.
Зоряна Рощук, Ірина Федишин, багато.
А Крістіна Агілера тобі не подобається?
Багато, так? Всіх не згадаєш. Ну, бачиш, дитина прийшла в вишиванці.
Я таке не слухала.
Прийшла в вишиванці, ж буде співати українську якусь пісню, правда? Ну, але поки ми до пісні, то ще хотілося б отак і різну музику. І що, все те, що ти слухаєш, ти відразу шукаєш, щоб заспівати? Чи буває таке, що ти просто собі слухаєш музику і не обов'язково її співаєш?
Буває, я коли просто співаю з музикою і слухаю.
Ага, то співає артистка, а ти собі підспівуєш, там посуд миєш, наприклад, так, чи щось.
Так. Так.
А взагалі вдома ти чемна, ти допомагаєш бабусі?
Так.
Так, точно. Бач, бабуся не хотіла, ми б зараз її запитали, чи
Так.
А що допомагаєш?
допомагаєш ти?
Посуд миєш чи пилососиш?
Пилосош.
А посуд не миєш?
Деколи.
Деколи.
Ну, бачиш, грати на фортепіано, то і так не дуже манікюр запустиш, а якщо посуд мити, то...
Ти маєш манікюр, солодесенька?
<laughs> Ні, ну, але в перспективі, але в перспективі.
Ну, немає.
Ні, я жартую, звичайно, але вистачає часу тобі і на вокал, і на фортепіано, і ще й бабусі допомагати?
Ну,
Бо ти ж їздиш, це ж ти їздиш до міста.
взагалі то мені вистачає.
Вистачає, так? Ну, а виступаєш, ти так не почала говорити, але ми якось так звернулися з цієї теми. Ти казала, що і в конкурсах брала участь, і в якихось заходах, так?
Так.
Заходи це в селі здебільшого, чи десь і в Франківську, як це було?
Так. Франківську більше у Франківську.
Більше навіть Франківську, аніж в себе в селі.
Ну то ж близько, Загвіздя це ж біля Станіслава, так?
Ну так, це близько, але зазвичай діти, якщо вони в селі, то там всі свята не обходяться без виступів, чи нема такого?
Ну.
Обходять.
Обходяться, ну і все.
Обходяться без тебе свята в селі?
Та бо вона в Станіславі в той час співає.
Ні, та чекай, ну ти так не може бути. Ну як? В селі має дитина та співати на кожному святі, яке в селі є.
А
Можна дуже багато свят просто в селі.
може, в селі не празднують ті свята. А тут де співаєш в Івано-Франківську?
Зрозуміло.
Де ти співала, розкажи нам.
Тут, у парку.
В парку.
Якісь дитячі концерти були, так?
Так.
Ну, бач, як гарно, молодець.
До Дня захисту дітей.
Це найсвіжіше ти пригадуєш собі, так?
О.
Так.
Так. А конкурси якісь вже були в твоєму житті?
Так, були. Я виступала у фестивалі у Брошневі зі своєю вчителькою.
Ой, скажи мені, це Водограй, напевне, так? Імені Івасюка фестиваль?
Так.
Так, так це цього року було.
Так.
Угу. То я думаю, що це музична школа тебе представляла, тому що це, власне,
Так.
Угу.
Це Єзупільська музична школа, моя вчителька по фортепіано.
учні музичних шкіл. Ой, як все складно. І Єзупільська, і третя музична школа в Івано-Франківську, і
Так.
Угу. І
А моя
все-все-все то ти.
Брошнева сада.
вчителька з музики по фортепіано називається Віолета Васильівна.
Так, всім вчителям треба обов'язково подякувати, правда, сьогодні?
Так.
От сьогодні маємо таку гарну нагоду, ти прийшла до нас в гості, і всім вчителям, які тебе вчать, Віолеті Васильівні подякували, вчительку вокалу сказали, як називається, чи тільки прізвище сказали?
Угу.
Ірина Степанівна.
Так, сказали. Ну, ансамблем бандуристів хто керує?
Ірина Степанівна.
Ірина Степанівна також керує ансамблем бандуристів. А, зрозуміло. То її фах бандура все-таки, так? Перший, і вона ще вокалістів викладає.
Так. Так.
Зрозуміло. Ну і що ти нам сьогодні принесла? Я так дивлюся, що вона як на голочках сидить. Я думаю, що природніше цій дитині співати, так?
Співати на сцену.
Ти співати більше любиш, аніж говорити. Ну зараз давай так, домовимося.
Так.
Ти нам поспіваєш, а потім, коли ти вже призвичаєшся до нас, до студії, ми ще поговоримо.
Угу.
Добре?
Добре.
Добре, тоді ти йди туди, там галка намальована, бачиш,
Угу.
Мікрофон іде туди.
Галичина написана. Ти там будеш співати, а ми будемо...
Добре.
Я називала дитина Ірину Федишин, так? Давай ми з цього... Так, з цього і почнемо.
Ну, давай, давай.
Калина Ірини Федишин. Тим більше пісні я знаю.
Включай. А я ні.
Знаєш?
Знаю?
Не чув ніколи? Ой, не пригадаю, це, до речі, пісня російського гурту. Не пригадую якого. Ірині Федишин вони подарували цю пісню, дозволивши перекласти українською і співати.
Да-да-да. Так?
Та «Цвітет калина» оригінал, якби, а Іра переробила, не переклала, а власне переробила текст і от дався такий український варіант.
Це, власне, ця Ірина Федишин, так?
Іра Федишин, так, зі Львова.
Да. Якщо я тут покрутькою, її буде більше, ні? То вже все.
Ну тобі там чути.
О, тепер чути.
Бачиш, от співає і зовсім.
Інакше вже виглядає.
Ну, та, вона та, вільно почувається, молодець.
Вона вже вільна, вона одним словом прийшла за цим. Вона прийшла співати, а ми тут її мучимо, говори з нами.
Співати, так. Не, ну інтересно знати про дитину, що, як.
Доросла пісня про любов.
Да.
Дітям подобається Іра Федишин. Ми як літо і зима. Трошки, мені здається, для...
Ну да, на 11 років то та пісня зарано ще.
Хоч вона з таким задоволенням її співає, бачиш?
Та може ми цю, но...
Та чекай, ми ще не все послухали.
Калина черемха.
І пісня про любов. Пісня про... Ні, звичайно, знаєш, дівчата в 11 років, вони дуже хочуть такі пісні вже співати.
Та.
Ну, ніхто ж що думаєш, так просто.
Ні, я питався не в 11, а в 11 з половиною років. Половиною.
Половиною, ага.
Виключ. Добре, Анжела. Добре, молодець, хорошо.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. А тепер подивимося ще, що ти принесла, бо я от кажу,
Все, зверху. О.
оце, так?
Так, ану.
Лірика вже, так, у нас? Колиска майбуття. Не знаю, що це за пісня.
Колиска майбуття.
Спитаємо її.
Майбуття — це future?
Степан, дитина прийшла в вишиваній сукенці. Хоче співати українську пісню.
Та я не про то, я...
Зачерпну я у долоні кришталевої води, по траві пройдусь босоніж, залишу свої сліди, свіжий вітер заколише у колисці майбуття і ніколи не залишить упродовж
Не знаєш, чия то пісня?
Ні, я не знаю цієї пісні.
мого життя. Візьму з собою пісню поля, що мати вчила з ранніх літ, і на
Я навіть не можу сказати. Ну, пишеш, ця пісня
Ні, просто...
зорі
невідома.
Ні, інтересно, тут, ну, секвенція там, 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 там.
шукати долю, піду за мріями у світ, візьму з собою пісню поля, що мати вчила з ранніх літ, і на зорі
Гармонічна секвенція.
Цікаво, чи ці пісні Її вчителька навчила, ну зараз спитаємо.
шукати долю, Йду за мріями у
Зараз запитаємося.
Чи це те, що вона собі слухає з інтернету бере?
світ, білі хмари, мов вітрила, кличуть зоряний політ, виростайте руки крила і
Бач, вона така, вона хоче вже бути дорослою.
Так, але мені з цієї пісні вона більше подобається.
несіть незнаний світ, лиш надія не згасає, що повернемося знов.
По-перше, пісня не на слуху. І цікавіше, коли не на слуху, знаєш. Батьківська любов, щось таке, знаєш, воно природніше для такої дитини про батьківську любов.
Ну так.
Хоча вона драматична, ніби така пісня, але така лірична, вона не драматична.
Просто що ще розумієш, якщо що ми все ж таки наживо будемо працювати з живим колективом, треба буде ставити дві клавіші. Треба ще одного клавішника шукати.
На цю, та? На цю пісню?
Звісно.
Ну добре, давай послухаємо ще, що є.
Добре, Анжела, ми зрозуміли. Дякуємо. Дякуємо, Анжела, ми зрозуміли.
Дякуємо, сонечко.
І ще одна.
Давай ще якась пісня у нас є, Зоряни Рощук. Я бажаю вам добра.
Хороша пісня.
Та чекай ще.
Ну я вже знаю, що хороша. <laughs> Бачу, вона зразу веселіше і танцювати почала.
Коли ваше серце закралась тривога, здається складною життєва дорога, та ви не сумуйте, все скоро минає, і сонце яскравим промінням засяє. Та ви не сумуйте, все скоро минає, і сонце яскравим
А знаєш, дивляться нашу програму, приносять три пісні, бо всі співають по три пісні.
Ну.
промінням засяє.
А може ще щось є?
Я бажаю вам добра, щастя, радості й
<laughs> Та може і є.
Ну, гарна пісенька.
тепла, і здоров'я в кожен дім. Щиро вам бажаю, пісня хай єднає всіх, і лунає щирий сміх, гарним людям на добро співаю.
Така, знаєш, на всі випадки життя.
От бачиш, оця пісня їй підходить на її вік, я би казав.
Ну так.
О, видиш? Основи сценічного руху вже пройшла дитина.
Я тебе прошу, та ми ж не сценічний рух їй ставимо. Ми хочемо пісню зробити наживо.
Ні, наживо ми робимо все в комплексі.
Бажаю вам віри, надії, любові, щоб були багаті, були здорові, хай ваша душа наче сад розцвітає, вам щастя і радості щиро бажаю, хай ваша душа наче сад
А давай ми не скажемо їй, що ми тут обговорювали. Хай скаже, що вона хотіла би.
Давай будемо питатись.
розцвітає, вам щастя і
Бо ми, якщо щось порадимо, то ми її
Ні, ну то власне.
радості щиро бажаю.
можемо збити з толку.
Звісно, що.
Я бажаю вам добра, щастя, радості і тепла, і здоров'я в
Просто видиш, я вже як аранжировщик. Я вже бачу, що мені легше і
А ти можеш
кожен дім.
що мені.
переконати, але ти халява.
Щиро вам бажаю, пісня хай єднає всіх, і лунає щирий сміх, гарним людям на добро
Ні, нам справді треба виходити з складу колективу.
Склад? Так.
співаю.
Ні, щоб зробити, дійсно показати їй всі вокальні дані, її дитину показати. А от ці пісні вона.
Так, ну я бачу, що ти вже розвеселилася, правда? Ай, чудово, посміхаєшся, ходи до нас.
Ну, йди до нас, йди до нас, Анжела.
Ходи до нас і розкажеш, а що ж ти хотіла. Так, чемно подивилася нашу програму і...
Так, сюди.
Насправді нам сподобалися всі пісні, і ми вирішили, що ми віддаємо, ну, принаймні побажання твоє хочемо послухати. Ти яку хотіла б співати?
Я б хотіла співати першу пісню, яку я заспівала.
Цвіте калина, так?
Так, вона дуже мені сподобалася.
Угу.
А це якраз та пісня, яку ми з Степаном обоє не розглядали. Сказати чесно, чому? Ну, тому що дуже доросла, по-перше. А по-друге, ну така впізнавана, так всі її знають, як співає Ірина Федишин. Ми б хотіли, щоб ти так себе показала якось, ну, як окремо, розумієш, щоб не було порівняння з Іриною Федишин.
Тоді мені сподобалася друга.
Все, Степане, шукай другу клавішу.
Це добре, якось ми вийдемо з ситуації, то не проблема.
Так, ну а може, ну добре. А може ще якось тоді, бо бачиш, ми вже раз ти так відповіла нам, то ми розкриємо тобі наші суперечки і наші плани. Я була також за другу пісню, якщо чесно, але Степан з оркестрової точки зору каже, що третя найкраще би звучала.
Так?
Так. І що ти в ній найприродніша, бо ти така є посміхнена, і тобі ця пісня «Бажаю добра» пасує, і бажати добра це пасує тобі, так?
Найкраще.
Ну, я от тепер не знаю.
Ну дивись, Анжела, ти на сцені, ззаді живі музиканти, повна зала глядачів. Вони ще тобі будуть і хлопати, ще й підтанцьовувати будуть. А друга пісня кантиленна, вона повільна. Вона передбачає пів зала глядачів, розумієш?
Ні, ну насправді він жартує зараз про глядачів.
Темний зал. <laughs>
Він жартує про глядачів, але насправді треба виходити, ну, якби з складу оркестру. Так, коли робиться фонограма, то ти знаєш, як робиться фонограма на клавішних інструментах. Там програється якісь одні партії, потім ще, потім ще, потім ще. А коли ми будемо грати наживо, то клавіша може заграти тільки якусь одну лінію, так?
То, власне, треба зо два-три ще доставляти.
І він каже, що треба ще за 2-3 клавішника, яких в гурті, в принципі, немає.
І тим паче я би так, все ж таки треба мажорне щось брати. Ти ж така світленька, така радісна.
Слухайте, люди добрі, ну давайте не будемо ми циклитися на цих трьох піснях. Ну давайте ми подумаємо ще щось.
Добре?
Що в твоєму репертуарі є ще? Ти ж маєш ще твори в репертуарі?
Маю.
Маєш ще?
Так.
Давайте так, давайте ми зробимо нашу коронну штуку.
Як завжди.
Не завжди, ну не завжди, не завжди, не завжди.
Майже, майже, майже завжди.
Ні. Ми сьогодні зробимо інтригу. <laughs> Ну, тобто, ми зараз з вами попрощаємося на коротесеньку паузу, а вже після паузи ви побачите, що ми отут поза камерами, поза кадром порадились, вирішили і вибрали до живого виконання. Отож, пісню вибрали, пісня позитивна, і на цьому позитиві всі ми зустрічаємося тут, в Центральному народному домі. Ми, то наша солістка Анжеліка, колектив Сашин Бенд і наша знімальна група програми «Спробуй наживо». Зустрічаємося, щоб розпочати репетицію.
Тут єсть, там єсть, о.
Мікрофон, будь ласка, вниз не опускати.
Та, вниз, Анжеліка, мікрофон вниз не опускай, бо ловиться от.
Жанна, чекай.
Нормально, холчик хай трошки буде.
Відкрийте, будь ласка, пісню про добро, так, Анжеліка? Чи Анжела все ж таки? Анжеліка? Анжеліка, добре. Пісня про добро. Зараз будемо пробувати, як що й до чого. Ну, з вольтмейстером я так ще, ну, як, не знаю. Для мене. Ну, пробуємо. Він сам? Прошу, поїхали. З самого початку. Вона?
Коли ваше серце забралась тривога, здається складною життєва дорога, та ви не сумуйте, все скоро минає, і сонце яскравим промінням засяє. Та ви не сумуйте, все скоро минає, і сонце яскравим промінням засяє. Я бажаю вам добра, щастя, радості і тепла, і здоров'я в кожен дім. Щиро вам бажаю, пісня хай лунає всім, і лунає щирий сміх, гарним людям на добро співаю.
Добре. Дякую. Як на мене, Вітя, вас трошки аж навіть забагато. Трошки може. Так. Ну тут у Стаса чут. Ну, в принципі, ти удобно себе почуваєш, нормально. Ну, мене тут навіть і не потрібно, я навіть не знаю, що говорити.
Я би хотіла тебе попросити співати про добро, добре?
А то як?
Більше посмішки, більше радості, бо ти дуже зібрана, ти така штивна вся така. Ні, легше, відпустися. А в приспіві такими, як це сказати, так, бери перші нотки, сильні долі. Я бажаю вам добра, щастя, щоб оцей такий, як там хлопці казали, оце туці, от щоб воно було, то оце туці, бо в тебе нема, добре?
Оце тут це? Оце тут це.
Трошки жвавіше, так, виразніше.
Ну, давайте, напевно, просто прожнемо, тому що я тут вам не потрібен.
Давайте, так.
Це для мене взагалі дико.
Іди звідси. Давай, йди, не йди.
Дитина співає гарно, ці взагалі грають монстри. Я умиваю руки.
Мені сухо тут.
У такий важкий час для України дівчинка хоче подарувати краплину добра для всіх українців. І дуже важливо, коли молоде серце, воно відчуває напруження і хоче підтримати всіх у такий непростий час і подарувати краплину своєї душі, краплину добра. Об'єднання «Самопоміч» підтримує молоді таланти і хоче теж побажати всім добра, миру, щастя і злагоди в нашій Україні.
Коли в ваше серце закралась тривога, здається складною життєва дорога, та ви не сумуйте, все скоро минає, і сонце яскравим промінням засяє. Та ви не сумуйте, все скоро минає, і сонце яскравим промінням засяє. Я бажаю вам добра, щастя, радості й тепла, і здоров'я в кожен дім. Щиро вам бажаю, пісня хай лунає всіх, і лунає щирий сміх, гарним людям на добро співаю. Бажаю вам віри, надії, любові, щоб були багаті, були здорові, хай ваша душа наче сад розцвітає, вам щастя і радості щиро бажаю, хай ваша душа наче сад розцвітає, вам щастя і радості щиро бажаю. Я бажаю вам добра, щастя, радості й тепла, і здоров'я в кожен дім. Щиро вам бажаю, пісня хай знає всіх, і лунає щирий сміх, гарним людям на добро співаю. Хай ваше життя буде просто чудове, і гарні події приходять раптово. Бажаю достатку, добра, довголіття, щоб сльози не лили, сміялися діти. Бажаю достатку, добра, довголіття, щоб сльози не лили, сміялися діти.
Я бажаю вам добра, щастя, радості і тепла, і здоров'я в кожен дім. Щиро вам бажаю, пісня хай знає всіх, і лунає щирий сміх, гарним людям на добро співаю. Я бажаю вам добра, щастя, радості і тепла, і здоров'я в кожен дім. Щиро вам бажаю, пісня хай знає всіх, і лунає щирий сміх, гарним людям на добро співаю.
Як в такому випадку можна сказати, з найкращими побажаннями для всіх, хто дивився сьогодні нашу програму, також з побажаннями музики в вашому житті. А якщо ви хочете, щоб ця музика була живою, та ще й щоб ви заспівали разом з цим колективом на ось цій сцені, немає нічого простішого. Телефонуйте за номерами, котрі ви зараз бачите на ваших екранах. І ми познайомимося з вами не тільки ось так, але ще й в житті. До зустрічі!